Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостею сьогоднішньої нашої програми буде Наталя Федущак. Вона директорка з комунікації Фундації «Українсько-єврейська зустріч». Пані Наталю, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю в Києві. Зокрема, не часто зараз подібні зустрічі відбуваються наживо через те, що карантин і пандемія загалом трошки скоригували наше пересування світом. Ми говоритимемо сьогодні, зокрема, принаймні почнемо нашу розмову із премії, і переможця ми поки не знаємо, але за кілька днів він уже буде відомий. Проте є короткий список, і я попрошу вас коротенько нагадати про саму премію, що це за ідея, для чого ця премія, для кого, ну і потім поговоримо вже про тих, хто претендує цьогоріч отримати нагороду.
Добре. Ну, премія називається «Зустріч», Українсько-єврейська літературна премія. І реально, вона перший рік був самого року. Премія, вона тепер буде даватися кожних, ну, буде кожного року, але буде один рік буде fiction, а другий рік буде non-fiction. Останнього року було, ну, художня література, Василь Махно, його новела «Вічний календар» перемогла. А цього року ми дивимося на non-fiction. А взагалі ідея була, щоб вона, ця премія, вона є покликана спиратися на спільний багатовіковий досвід українців і євреїв, що знайшов враження в художній, ну, fiction і non-fiction. Мета є, щоб не тільки якось спонукати українських авторів, щоб вони дивилися на це українське єврейське питання, але також відзначати тих авторів, які вже пишуть в цій сфері. Тобто, коли премія почалася, я трохи боялася перший рік, чи ми дістанемо досить книг, і була дуже приємно вражена, що ми, нам вийшло майже тридцять книжок в першому році.
Тобто є з-поміж чого обирати.
Є. І цього року у сфері non-fiction також. Ми в премії не дивимося, щоб воно було суто українське-єврейське питання. Має бути якийсь аспект. І ідея є, і надія є, що з тих книжок, які вже, які подаються, що вони будуть якось впливати або мати вплив на суспільство.
І тобто цього року, знаєте, останнього року ми не давали довгий список, через те, що знову я трохи боялася, чи буде досить книжок. Цього року цей довгий список був такий чудовий, і ми вирішили, якось треба показати цю літературу, яка є, тобто, щоб вона десь була опублікована, щоб люди знали, що вона існує.
Принаймні список, так?
Список. І ми поставили на наш веб-сайт ukrainian jewish encounter dot org, і там можна побачити. І тоді ми а, останнього місяця а, поставили короткий список. А, і в середу, вже п'ятнадцятого вересня, на відкриття Львівському форуму переможець буде оголошений.
Мабуть, трошки докладніше поговоримо про тих, хто увійшов у короткий список, бо для довгого окрему програму треба би, звісно, це... Тут скільки авторів і скільки книжок увійшло до короткого списку?
П'ять.
П'ять.
П'ять. Чотири чоловіки, одна жінка. І би хотіли, щоб було більше жінок а, в списках.
Трохи дисбаланс.
Трохи дисбаланс, але мушу сказати, що кожна книжка, вона по-своєму є чудова.
Я думаю, що принаймні назви є сенс проговорити, ну і коротко, якщо захочете про кожну з книжок сказати, може це і наших слухачів зацікавить, які можуть стати потенційно читачами цих книжок.
М. Так. Ну, я прочитаю це. Станіслав Адлер, а, Долкович, «Вигнанець з раю, Одисея хлопчика з Болехова». Це видавництво «Каменяр», місто Львів. А Ірина Мелешкіна, «Мандрівні зори в Україні, сторінки історії єврейського театру», «Духи літра», місто Київ. А книжка вийшла дев'ятнадцятого року. Сьомо Моргенштерн, «В інші часи, юні літа у Східній Галичині», видавництво двадцять один, місто Чернівці, дев'ятнадцятий рік видання. Йоганн Петровський Штерн, «Антиімперський вибір», Постання українсько-єврейської ідентичності, видавництво «Критика», Київ, вісімнадцятого року. І Юрій Скіра, «Покликані, монахи студійського уставу та Голокост, Духи літра, місто Київ, дев'ятнадцятий рік. Річ в тім є, що а, перший рік, що ми зробили, ми взяли три роки. Тобто останніх три роки а, був збір тих книжок. Тоді цього року також було три роки. Від наступного року, коли буде вже fiction, художня література, то ми будемо дивитися тоді тільки на два роки. І воно буде така альтернатива а, в руках. І а, мушу сказати, це переможець отримає грошову винагороду в розмірі шість тисяч євро. Автор дістає чотири тисячі, видавець дві тисячі. І фіналісти отримають винагороду по двісті п'ятдесят євро кожен.
А це для видавця нагорода, в тому числі, щоб стимулювати видавництво до видання таких книжок?
Так, так, угу, так. Ну, ми знаємо, що так як і по цілому світі, ну, в Україні є складне питання щодо а,
Фінансування.
фінансування книжок. І так, є, є якийсь стимул, то може а, видавництво подивитися, ага, що це є якраз така сфера, в яку нам треба видавати книжки.
Чи це тематика, яку, окрім як в Україні, ніхто і ніде не буде досліджувати? Я маю на увазі, коли ми говоримо конкретно про українсько-єврейські стосунки, бо, вочевидь, у Франції може бути про франко-єврейські, там, ну, в Англії, чи, чи в Німеччині, чи в Сполучених Штатах, чи в Аргентині, немає значення. Тобто це питання, яке належить цілком до компетенції, так би мовити, ну, українських науковців або людей походженням з України, які знають тематику, і ніхто за нас це робити не буде.
Mm. Угу. Ну, ви знаєте, з одної точки зору це є так. Але ми маємо пам'ятати, що українці-євреї живуть на території сучасної України більше, ніж тисячу років. Вони мають спільну історію, є моменти, коли вони жили добре разом. Були роки, які були абсолютно трагічні. І, скажімо, я, як дитина української діаспори, не можу сказати, що я виросла у світі, де, скажімо, євреї були частиною мого світу. І це є через, ми розуміємо, дуже болючі, болючі а, роки Другої світової війни і Голокост. Ми це маємо зрозуміти. Але в цей самий час є генерації людей, скажімо, що і українці, і євреї, які виїхали, скажімо, з бувшого Радянського Союзу, і вони мають спільну історію, тобто вони мають спільний бекграунд. І якщо ви є в Канаді, в Америці, в Ізраїлі, це відчувається. Тобто питання є, що о, ти є з Києва, ти є з Чернівцях. Ви... І, і тобто, що я бачу, є, що є люди, які реально, не, знову, не дивлячись на дуже болючі питання минулого, um, вони, вони спілкуються і вони хочуть uh, знати свою історію. І я думаю, що тепер, що Україна незалежна країна, Ізраїль незалежна країна, а ця незалежність тих двох країн дає їм можливість підійти інакше, дивитися на свою історію і знайти а, ці спільні моменти, де вони можуть торкати один другого.
Повертаючись іще до премії і до списків у художній і нехудожній літературі, ну, мабуть, за один, за два роки важко зробити якісь, підбивати підсумки, так, яких книжок більше, які якісніші, але художня література на цю тематику, вона так само повнокровна, так, її багато різної і різнорегіональної, до речі, це цікаво, чи, чи це сконцентровано все ж таки більше там Київ, наприклад, і Західна Україна?
Ні, no, no.
Ні.
Знаєте, я, я була, взагалі, це для мене було відкриття, знову, скільки літератури є. Окей, це не є все найбільші видавництва в Україні, але на місцевому рівні видаються книжки, навіть що дивляться на свою місцевість. І це, я думаю, є дуже здорово через те, що ну, ми не будемо знати все про все. Але сам факт, що видавництва видають навіть ем, щодо меншої території, історії, чи це є художня література, чи це є нон-фікшн, це, з моєї точки зору, знову було відкриття, але є дуже здорово. І ця різноманітність мене просто... Ну, я, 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 коли я дивилася на перелік книжок останнього року, я думала, вау! I mean, це був перший рік премії, воно трошечки, ну, з пандемією, воно вийшло не зовсім так, як, як планувалося.
Як планувалося.
Я думала, як ми зробимо цю премію, але воно все пішло онлайн. Церемонія була онлайн, ви знаєте, переможець був онлайн. І воно вийшло. І, і ну, цього року буде трошечки інакше. Тобто я їду до Львова, подивимося, як там буде відкриття на Львівському форумі. І там, може, буде ближче до, до цього, що ми думали, це нагородження, як мало бути останнього року. Але є різноманітність, і це є дуже здорово. І хочеться, щоб громадяни України, і не тільки громадяни України, але е, люди за її межами, щоб вони знали, що ця, що вона, ця література існує.
Мабуть, коли ми говоримо про оце переосмислення якихось складних моментів у минулому, то тут важливо враховувати і досвіди, ну, які нам доступні, досвіди інших країн. Ви живете в Америці, і, ну, мабуть, для Америки так само є багато дуже больових точок, які або проговорюються, або відсовуються в шухляду, мовляв, поговоримо про це пізніше. В тій же Канаді ми бачимо, що цього літа відбулося, зокрема, з цими школами. І, і, ну, тобто це виклик для суспільства загалом, як ми про це будемо говорити, так? Які слова для цього шукати, як ми житимемо далі, дивлячись в очі тим людям, наприклад, щодо яких, можливо, ми колись вчинили не так або не вчинили нічого, і, і це теж проблема.
Чи важливо ці досвіди в якийсь спосіб поєднувати і, наприклад, вам, як американці, хоч і українського походження, чи цей досвід українсько-єврейського порозуміння, намагання зараз і через літературу, в тому числі, знайти ці спільні знаменники, чи додає це якогось нового розуміння і нового досвіду для себе, приватного навіть?
Є, так. Мушу сказати, що одну а, програму, яку наша організація підтримує, є літературна резиденція в Бучачі. Це є а, а, літературний центр імені Агнона. А, вже два резиденції мав. Цього року буде а, ще одна резиденція в трошечки інакшому форматі. Але завдяки цієї резиденції збудували міст з дім Агнона в Єрусалимі. І ми декілька років тому Софія Андрухович поїхала в Ізраїль а, і виступала в дім Агнона. Мушу сказати, що Катерина Бабкіна, Ірина Карпа, вони також були в Ізраїлі, і вони мали там читання. Аудієнції просто були, ну, таке оплескання було, і ну, це було фантастично, коли ви бачите, що ізраїльтяни відчувають щось спільне з Україною і її історією, і знову цей бекграунд. Але цього літа ми, Дім Агнона в Єрусалимі вирішив мати літературний фестиваль, літературний фестиваль імені Агнона. І якраз там Василь Махно і Андрій Курков брали участь. А знову все онлайн, було на англійській мові. Мені після цього з Єрусалиму писали, вони кажуть, що люди були такі захоплені. Бо говорилося знову про цей український досвід. Якщо ми і, і цей, ну, український, the Ukrainian experience, розумієте, коли ми дивимося а, на питання, ну, війни, це в Ізраїлі всі прекрасно розуміють. А, і питання, як вижити, а, ну, сусідом, який не бажає вашого існування. Але просто навіть це, ну, це ті, ті питання, ну, гуманності, тобто щодення. І, um, і, і коли, ну, скажімо, ця розмова, яка була uh, з Джефрі Сакс, який з Дім Агнона є, це для мене просто, я, я зрозуміла і ще більше, який цей тісний цей світ, і досвід поміж культурами, і скільки ми можемо з кожною розмовою, скільки ми можемо навчитися. І реально, пандемія – це є жахливе.
Але одна річ, що вона зробила, є, що я думаю, що вона з'єднала людей, як без неї, може би, не було таке з'єднання, розумієте? Бо тепер ви можете мати, коли все йде онлайн, тоді з цілого світу можуть дивитися і слухати, і задавати питання.
Там. Розширилася аудиторія.
Так.
Ну і зрештою цей паралелі між Ізраїлем і Україною, при тому, що в нас різні стосунки бувають і на дипломатичному рівні, так би мовити. Але, ну, сподіватимемося, що це тимчасові всі речі, які, які, які ми переживемо і вирішимо конструктивно. Є ще важливий момент, це, зрештою, це ця війна, яка триває, може, найдовше, війна за ідентичність, так, за можливість себе ідентифікувати, себе оприявнити, та от, власне, в, разом із певною громадою, відрізнивши від, від того оточення. Це, мабуть, теж, ну, наприклад, для укра... укра... американських українців чи українських американців теж важливий момент е, існування, так, в величезній кількості культур, ну, якщо йдеться про якесь велике місто, так, і як не загубити себе з одного боку, але як знайти спільну мову із багатьма іншими людьми
Mm. Ви знаєте, воно й дуже цікаво, бо я якось я мала розмову про це з Махном. І, і питання, скажімо, як він себе відчував, як, ну, фактично людина виїхала з України в дорослому віці, поїхав в Нью-Йорк, і а, числиться як український письменник, але реально не тільки.
в дорослому віці.
Вічний календар тепер вийшов на польській мові, хочуть на євриті, на німецькій, тобто воно буде, ну, ця книжка має потенціал переклад, я думаю, багато мов, бо вона є для тих, що її не прочитали, будь ласка, прочитайте, бо це є просто чудова, чудова книжка. Дати відповідь на ваше питання. Я думаю, одна річ, що мене заскочило останнім часом, є ця українська культурна дипломатія і цей soft power. Тобто воно виходить, що ви маєте дуже багато людей, що живуть в, а, за кордоном, і вони просувають Україну, вони просувають українську літературу, навіть якщо вони не є члени діаспори. Тобто двері потихеньку, я не скажу, що це є масово, але двері потихеньку відкриваються, і люди бачать і знають, що є Україна. Я живу в Денвері, штат Колорадо. Якщо ви подивитеся на картину Америки, вона є всередині Америки.
Um, я ніколи не виросла в великій українській діаспорі. Наша діаспора все була мала. Але, ви знаєте, часом на новинах звучить Україна. Ну окей, з імпічмент Трампом це вже всі знали, що є Україна, і, і, і навіть показували на картині, на наших місцевих телебаченнях, де є ця країна. І... Але я думаю, що воно виходить, знаєте, крок за кроком. Тобто Україна, вона показує себе. І якраз ці культурні проєкти, а, а, вона ж, вона показує щось, ну, в світі, що це є європейська країна, що вона є унікальна, і вона має якийсь новий дух в собі. Знову, не все є перфектне, але
Чи йдеться про те, що ми е, почали більше розуміти потребу у, у проговорюванні проблем, навіть спільних, які в нас є в цьому контексті, ми говоримо про українсько-єврейську історію, так, і ці наші зустрічі, які дуже різні бувають, так, і були дуже різні, але принаймні бажання і можливість про це говорити, називати проблему проблемою і шукати вирішення, чи є це вже якимось кроком так само до порозуміння?
так. А, один з наших а, великих, ну, і дуже, ну, важливих а, ініціатив є спільний історичний наратив. А, і а, це, про це можна більше дізнатися на нашому вебсайті, але, ви знаєте, декілька років вже май, um, ю джей і разом, ну, скупчує, це є неправильне слово, але разом сидять єврейські, українські історики, об'єднані, і вони говорять про важливі ці питання і болячі питання.
Об'єднує.
І питання не є, щоб ми все мали одну таку точку зору, але щоб ми мали розуміння один другого. І це є дуже важливий момент. Um, про цей наратив більше um, uh, Alti Rodal, яка є uh, один з співзасновників і співдиректор ю джей і, uh, буде мати велике інтерв'ю в Україні модерні, Україна модерна. Ми також підтримуємо там серію інтерв'ю uh, і програму там. І, і якраз вона дуже, вона прекрасно описує Ціль цього проєкту і що є наслідки цього? І що може бути більше, чим просто науковці сидять, розмовляють і десь собі, і тоді йдуть на свої університети. Тобто, як це може продовжуватися?
Чи має це бути, і чи є це вже, на вашу думку, дискусією поза академічним колом? Бо щодо багатьох історичних, зокрема, питань тут а, різні думки висловлюються. Мовляв, це мають вирішувати винятково історики, там чи якісь науковці, вони вирішать, всім скажуть, як правильно робити, і всі так будуть робити, але досвід показує, що воно не зовсім працює і не завжди, на жаль. Тобто, чи маємо ми всі проговорювати це в якийсь спосіб, читаючи книжки, переглядаючи фільми?
Ну, якщо я правильно вас зрозуміла, знаєте, я зустрічаю, зустрічалася, маю маленьку перерву тепер, але коли я перед тим, коли я їхала, я дуже часто, ну, скажімо, в Ізраїлі, наприклад, є організація «Ізраїльські друзі України», які шалено багато зробили для, для України і процвітання України в Ізраїлі. І ви знаєте, і є, коли я говорю часом, мені люди кажуть, ви знаєте, що ми не будемо говорити про ці болячі питання, давайте історики будуть говорити про це. Нам треба рухатися вперед, нам треба дивитися, як ми можемо мати бізнесові контакти, як ми можемо збудувати ці культурні, літературні питання. Скажімо, в Ізраїлі є таке, називається етнохукір. І це є фактично український фестиваль, де не тільки вихідці, скажімо, з України, або українці, які працюють, йдуть, ну, йдуть на цей фестиваль, але ізраїльтяни самі. І це вже немає приміщення для цього фестивалю через те, що він так ріс, розумієте? Ну, пандемія, так, ми розуміємо, що речі змінилися, але, розумієте, люди дивляться в, в цьому напрямку. А, і як ми можемо будувати наші відносини на, сього, на сьогоднішній день, як ми можемо разом жити на сьогоднішній день.
Як ми можемо жити, як ми живемо, зокрема про це, і як ми жили, про це ми говоримо у програмі «Зустрічі» із дуже різними, насправді, гостями, які по-різному, дуже різнобічно висвітлюють у своїх дослідженнях, у тому числі наше співіснування в історичному певному контексті, але сподіваємося, що всі вони роблять це чесно і з доброю метою. Дякую вам за участь у програмі. Наталя Федущак, директорка з комунікацій Фундації Українсько-єврейська зустріч, була гостею нашої програми. Мене звати Василь Шандро, і я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації Українсько-єврейська зустріч. На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.